Linhai M170 – сучасний 150-кубовий квадроцикл зі свіжим агресивним дизайном, розширеною комплектацією та потужним двигуном з 10 кінськими силами. Ця модель ідеально підійде для дорослих і підлітків, активного відпочинку, драйвової їзди і навіть туризму. Посилена рама витримує навантаження у 150 кілограмів, а два широкі багажники дозволяють завантажити усе необхідне спорядження. Для вашого комфорту на модель встановлено ергономічне сидіння зі спинкою, дзеркала, електронна приладова панель, фаркоп, електростартер та потужні лінзові фари. Також є кікстартер, дозволяючий запустити двигун при розрядженому акумуляторі. М170 оснащений передньою незалежною інтелектуальною підвіскою Макферсон з довгоходовими амортизаторами. Ззаду стоїть маятникова система з регульованою пружиною. Ходова частина була взята з американського квадроцикла Polaris, тому сумніватися в її ефективності на бездоріжжі не доводиться. Гальма у квадроциклі дискові спереду та барабанні ззаду. Linhai M170 можна зареєструвати у сервісному центрі МВС та використовувати на громадських дорогах.